Кривий Ріг, Саксаганський районний суд. Слухають справу про комунальні борги АТОвця, якому через несплату відключили світло у будинку. Чоловік у зоні бойових дій і на суд не прийшов. Замість нього група підтримки.
Атошнику було відключено світло через те, що він знаходиться в зоні бойових дій.
А хто?
І його нема, він в зоні
Атошник хто?
Я його представник, він, я зі мн- з ним служив раніше.
бойових дій. Ось представник.
Між суддею та активістами розгортається конфлікт. Друзям АТОвця суддя забороняє відеозйомку. Аби вгамувати бурхливу реакцію, в суд прибуває спецпідрозділ поліції «Кривбас». І один поліцейський відкриває стрільбу.
Охорона прийшла, почала їх виштовхувати, побила їм камеру, а пол кинула і ногами розтоптала, і почала стріляти йому, оце його держало, і отак от мимо нього стріляли там в подоконники всі пулі.
Раз, два, і ось отвір від бойової пулі, вже з'ясували, що ці пулі були бойові, тому що капсули красні. Це вже тільки що фахівці, от, вони брали гільзи, були ось тут, ось наскрізь вийшли ці кулі, воно в стіні, отвір.
Жертв немає. Швидку довелося викликати лише судді через стрес. Конфлікт служителька Феміди не коментує.
Я не даю интервью.
Слідчі кажуть, їхній колега стріляв у повітря, аби припинити конфлікт та навести порядок.
Обеспечивает публичную безопасность э, сотрудники спецподразделения «Кривбас», э, которые несли службу. Их сейчас опрашивают э, в порядке уголовно-процессуального законодательства. Они дают пояс- пояснения по этому поводу.
Остаточні обставини стрілянини нині встановлюють. Співробітника, який застосував зброю, допитують.